У нас в продажі з'явився джинсовий костюм еліт сегменту. З чого ж він складається? Ось така класна джинсова курточка, яка позаду подовжена, і самі джинси. Цей костюм був зроблений по спецзамовленню, тому він виглядає як витвір мистецтва. Що ж у нас зображено на самому костюмі? Є ось такі гарні потертості. Далі візерунок, ніби малював сам Леонардо да Вінчі. Дуже гарно. Є дві місткі кишеньки і фурнітура. Повторююсь, він був зроблений на замовлення, тому вона як окремий вид мистецтва. Що нас чекає знизу? Це ось такі джинси з високою посадкою, які гарно сідають на фігуру plussize. Є кишеньки позаду, попереду. Сам джинс дуже еластичний, тому повторює всі ваші рухи. Понизу йде дуже гарний малюнок, бахрома, як знизу, так і зверху, фурнітура, ну і, звичайно ж, візерунки. На мій 1,60 м джинси сіли неймовірно. Вони йдуть в ці костюми в розмірах від 52 по 66 і в кольорах ось такий блакитний і графіт. Цей костюм коштує кожну свою гривню, тому якщо сподобався, пиши нам дуже швидко, бо ці костюми як в минулому році розлітаються, так і в цьому.